І всім привіт, друзі! Я зараз в гостях у своєї подруги. І зараз ми знімемо челендж телепатія челендж. Да?
Да.
Так. Давайте почнемо. Так. Перша категорія. Так, ось у Яни. Який їй буде кращий подарок? Солодощі, планшет чи м'яка іграшка? Так, я так само. Зараз вона вам показує своє улюблене і його називає, а я не слухаю.
Розвертайся.
Давай, називай.
А мені вибрати. Ладно.
Побыстріше, пожалуйста.
Це. Бачите? Все.
Так, давай передавай мені свої мислі. Быстро. Так. Ну, я думаю, що солодощі.
Неправильно, іграшки.
Блін, я думав, що іграшки. Так, далі. Тепер ти закриваєш вуха, і я вибираю свою улюблену тварину. В варіантах кіт, собака, хом'як. Так, закривай і. Це я не знаю, що вибрати. Кіт чи хом'як.
Подай мне наушники. Наушники. Я включила, там просто песню не чула.
На. Короче.
Так?
Ні, ще. Короче,
Сейчас, подожди, я еще песню не включила.
це хом'як.
Там
Все, повертайся. Давай.
Уже все?
Да. Вибирай, кіт, собака чи хом'як. Яку тваринку я більше домашню люблю? Та блін!
Я знаю, что у тебя есть хомяк.
Я нема хом'яка.
А.
У мене попугай.
Ну, короче, не важно.
Так, далі. Твій любимий напіток. Bubble tea, какао, сок. Ну, і в мене, звісно, такі ж самі варіанти відповіді. Bubble tea, сок і какао. Так, все, давай мені.
Подожди, я еще не песню? А, у меня разрядился.
А, давай просто. Давай мені просто. А ну скажи щось.
Ва.
Ні, я тебе не чую.
Не чуєш?
Давай. Не чую.
Ага.
Я тебе не чую. Давай.
Развертайся. Ну, все, короче, так. Так, я, конечно же, выбираю. Сейчас выберу, выберу.
Я выбираю это.
Угу. Так, о.
Все.
Угу. Так. Наверно, я думаю, що це как... Ні, не какао точно. Bubble tea.
Нет!
Грушовий сок, наверно, да?
Сок, да.
Ладно.
Да, боже, останнє.
Так, далі. Тепер питання для нас двоїх. Зараз ми разом вибираємо улюблену країну. Україна. Україна, Мексика і Китай. Так. А де ще один Китай?
Да. Китай, може, Мексика?
А де ще одна Мексика?
Ну, я откуда знаю, ти ж готую. Може, там подивись.
Давай це буде замість Мексики. Хом'як замість Мексики.
<laughs>
Так, закриваю очі, я вибираю. Все, я вже вибрав, давай.
Ладно.
Все, я вже вибрав, давай тепер ти. Я закрив. Вибрала? Все, тепер на що три. Раз, два.
Подожди, я еще не выбрала.
А.
Развертайся.
Давай быстріше. Все, раз, два, три, показуємо. Китай?
Да.
Я Україну вибрав.
Я тоже люблю Украину, но я больше Китай, потому что там куча штучек я заказываю.
Так. Далі. Чого Яна боїться більше? Ведмідь, змія чи вовк? Так. Так, я закрив очі. Ні, почекай, стоп. Давай на цей раз хай глядачі теж будуть вгадувати. Так, загадуй з відкритим. Я не буду. Ти просто загадай в голові. Загадала?
Угу.
Так. Я думаю, що страшніше всього тобі вовк.
Нет.
Змія? Ведмідь?
Да.
Так, далі. Що б я б вибрав? Що я хотів би? Щоб ви підписалися на мене, поставили лайк під це відео, написали коментарій.
Да.
Так, я вибрав, щоб я хотів би, щоб ви зробили. Давай, тепер твоя очередь.
Я.
Ні, ти вибирай, я вибираю, а ти вгадуй.
А.
Передаю тобі свої мислі, думки. Все, давай. Підписка?
Да.
Правильно. Ну, я ще б хотів би, звісно, щоб ви поставили ще й лайк. Ну, але підписка це, мабуть, більш важливіше, ніж лайк. Так. І все.
І останнє питання, на жаль, знову для мене. Чого знову для мене? Я сам не знаю чого. Так, що я хотів би більше всього перекусити зараз? Бутерброд, шашлик, піца. Так. Я своє вже вибрав. Давай. Я вже своє вибрав. Шашлик?
Ні.
Що? Бутерброд?
Да.
Ні. Я б хотів би зараз з'їсти піцу. А ти підпишись, якщо тобі сподобалось це відео. І якщо хочеш більше відео з Яною. Кстати, на одному каналі вона вже була один раз. Це відео називається Квест. Ні, не квест, почекайте. А. Свято в честь літа. Там вона була на каналі Котик Family. Я сподіваюся, вам сподобалось моє відео. Всім пока-пока. Поставте лайк, якщо хочете більше відео з Яною.